Яка різниця між майстром і самозванцем? Сьогодні пропонується дуже багато курсів, які вас можуть чомусь навчити. Але ви не можете бути експертом, щоб зрозуміти, чи дійсно є сенс навчатись у цієї людини. Яка різниця між майстром і самозванцем? Коли ви спілкуєтесь з самозванцем, ви завжди будете відчувати почуття, що начебто треба кудись бігти, щось робити, але будете відчувати себе недосконалим і якимось ущербним, що чогось вам не вистачає, що вам потрібно щось терміново робити зі своїм життям і все ламати. Коли ви знаходитесь поряд з майстром, вам хочеться навчатись, вам хочеться щось нове в собі відкривати, розвивати себе, але саме головне, ви відчуваєте гармонічне бажання розвиватись. Якщо ви знаходитесь поряд із самозванцем, з людиною, яка нав'язує знання, дуже рекомендує, але мета в такої людини зазвичай заробити гроші на ну, тій невеличкій інформації, яку ця людина знає. Так от, коли ви спілкуєтесь з самозванцем, у вас буде бажання робити щось начебто своє, але все рівно ви будете відчувати залежність і свою неповноцінність в цій справі. Якщо ви знаходитесь поряд з майстром, ви завжди маєте відчуття внутрішнього тепла і бажання збільшувати і розширювати себе. Коли ви спілкуєтесь з самозванцем, завжди в фокусі персона саме тієї людини, яка вас навчить, яка врятує ваше життя, яка у всьому допоможе. Якщо ж ви спілкуєтесь і навчаєтесь у справжнього майстра, в центрі ви і ваша взаємодія з цим майстром. Особливо важливим для майстра завжди те, як він взаємодіє з будь-ким з своїх учнів, тому що для майстра всякий учень завжди теж буде учителем в чомусь дуже важливому. Навіщо це потрібно розбирати? Для того, щоб розуміти, куди ви рухаєте. Тому що самозванець може вас заглибити у ваші внутрішні проблеми, не показуючи виходу з них. А крім того, може заразити вас бажанням кудись бігти, не розуміючи куди, і це приводить до виснаження, це приводить до вигорання і це приводить до серйозних психологічних криз. Якщо ви разом з ним проходите якийсь складний шлях самовдосконалення, все рівно ви відчуваєте тепло, радість і розуміння власного розвитку. Я дуже вам бажаю бути вибірковими і дуже уважно ставитись до того, кого ви пускаєте в своє життя, в свій розум, в свою душу. Тому що якщо це дійсно справжній майстер, він буде збільшувати вас, він буде допомагати вам і через вас робити більш гармонійним і щасливим весь цей світ, тому що він ділиться добром і радістю. Крім того, справжній майстер, він завжди розуміє, що стратегія у вас тільки ваша, і ви будете обирати, що ви будете робити з цими новими знаннями. І тільки ви будете за них нести відповідальність. За те, як ви їх реалізуєте, або за те, як ви їх поклали на полицю і не використовуєте.